Представляємо гібрид ріпаку Гибрірок – середньоранній гібрид із винятковим потенціалом урожайності до сімдесяти центнерів з гектара. Завдяки високому вмісту олії гібрид забезпечує не лише кількість, а й якість продукції. Однією з ключових переваг гибрірока є швидкий осінній розвиток, що дає змогу рослині сформувати міцну розетку та успішно перезимувати. Навесні гібрид швидко відновлює вегетацію, демонструючи активне зростання навіть у складних умовах. Гибрірок чудово підходить для пізніх строків сівби. Завдяки інтенсивному гілкуванню і високій компенсаційній здатності він здатен ефективно заповнювати міжряддя навіть при зріджених посівах. Це робить його надійним вибором у господарствах із нестабільними погодними умовами або з обмеженим технологічним вікном. Гібрид стійкий до вилягання, розтріскування стручків і основних стресових факторів. Має середній рівень стійкості до фомозу, вертицильозу, альтернаріозу та циліндроспоріозу. Завдяки класичній технології вирощування і високій пластичності, Гибрірок чудово проявляє себе в усіх кліматичних зонах України – від Полісся до степу. Його особливо варто обирати для середнього агрофону, де гібрид здатен показати стабільний результат. Гибрірок – це сучасний гібрид, який поєднує врожайність, якість і адаптивність, ідеально підходячи для ефективного та економічно вигідного вирощування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.